Друзі, всім привіт! Ну, ще такого генералісімуса дипломатії, як пан Зеленський, ще ніхто не, не бачив, певно, в Україні. Значить, всі ЗМІ публікують, що пан Зеленський заявив, що нехрен з тим Трампом щось обговорювати про НАТО, бо він ще не президент.
Нема сенсу обговорювати з президентом Трампом те, що сьогодні ще поки він не в Білому домі, від нього не залежить.
І це, щоб ви розуміли, це не десь там десь в телеграмах чи що, це публікують європейські ЗМІ. І навіть Ілон Маск дав свій коментар на це, на цю його заяву. Ось, будь ласка. Значить, другий момент, це вже американці сміються. Мого вигляду Зеленського, як він поїхав у Францію на зустріч із президентами. І ось соратник і колишній радник новообраного президента С Ш А Дональда Трампа Роджер Стоун розкритикував одяг, в якому український президент Володимир Зеленський прийшов на зустріч. Про це він сказав у коментарі виданню New York Post. Цього разу український президент був одягнений у чорний світшот, чорні штани і коричневі черевики. За словами Стоуна, такий одяг Зеленського був неповагою до всього народу. Будь ласка. А до речі, щодо зустрічі у Франції, звичайно, що Зеленський був із своїм помічником. Ну а як же ж без нього? Дивимося фотографію. Правда, в цей раз вже його <laughs> не випустили до президентів, хоча, напевно, що намагався. Я думаю, чи то його спеціально там поставили, щоб Зеленський десь не втік в Європі, не загубився, як Коніцький. <laughs> А що, хто його знає, може й таке статися. Але разом з тим, Зеленський не втрачає надії. І вже з Байденом він вимолює, вимолює, вимолює якусь зброю і гроші, щоб ще хоч якось ця війна протривала, хоча б ще рік-два, щоб їм ще більше закріпитися, збудувати тюрми, які от вони вже заклали в пріоритет для себе. Тут уже навіть Байден заявив, що у разі, ну представник Байдена заявив, що у разі зниження віку мобілізації в Україні до вісімнадцяти років, ось чому вони це планують знижити вік, тому що Байден вимагає це, новобранців буде екіпіровано повністю. Ця позиція Вашингтона донесена до Києва. Представник Держдепу С Ш А Меттью Міллер заявив це. Ось чому зараз от «Слуги народу» намагаються протягнути цей законопроект, щоб мобілізовували з вісімнадцяти років і також мобілізації жінок провели. Тому що з чим залишиться Зеленський? Із сорока тисячами загиблих, без НАТО, з втраченими територіями. На телемарафоні це вже ніяк не роздують. Хоча